Творче об'єднання «На, читай». Василь Стус. Зазираю в завтра – тьма. Читає Надія Крапка. Зазираю в завтра тьма і тьмуща тьма, і тьмуща тьма, і тьмуща тьма, тільки чорновоті тьмуща пуща, а твого Святошина нема. Ні сестри, ні матері, ні батька, ні дружини, синку, озовись. Поніміли друзі, чорна гадка в теміні, котрою хоч залийсь, лиш тремтить, як віра в спроневірі, копійчана свічка на столі. Та шугають люто по квартирі, ніби кажани твої жалі. Шурхоти й шепоти й щем, чорнокрила б'ється самота, і рядок забутої поеми світиться із давнього листа. Все життя, неначе озирання у минулий вік через плече, ні страху, ні болю, ні вагання. І Господь розбірливо рече: відшукай навпомац давню кладку, походи і виспокойся в нім. У забутім віці тепла згадка ще придасться на суді страшнім. Творче об'єднання «На, читай». Василь Стус. Зазираю в завтра – тьма. Читала Надія Крапка.